Друзі, в кого є самшит, то знайте, що вже почався літ самшитової вогнівки. Це небезпечний шкідник на самшиті. І він є карантинним об'єктом. Гусениця його досить велика, і вона може з'їсти за досить короткий час весь ваш самшит. Тому ми радимо слідкувати і готуватися до обробітку самшиту або біологічними продуктами, наприклад, на основі Bacillus thuringiensis бактерії. Але краще застосувати хороші ефективні інсектициди системної дії, через те, що цей шкідник досить небезпечний, він може з'їсти самшит і самшит може загинути. Тому слідкуйте і захищайте ваші квіти, дерева, кущі, ну все, що ви любите і все, за чим ви доглядаєте. Пока-пока, підписуйтесь, коментуйте ваші вподобаєчки, друзі. До зустрічі на каналі.